Осінь у селі – це не лише пора збору врожаю, а й час, коли господар думає наперед, як підготувати землю до наступного року. Бо що посієш і як землю нагодуєш, те й матимеш на полі чи городі. Саме тому внесення органіки глибоко під зиму – справа серйозна, майже така ж важлива, як посів. Земля, виснажена після літнього урожаю, потребує поживи, щоб відпочити і за зиму набратися сили. Як людина без їжі слабне, так і ґрунт без підживлення бідніє, втрачає родючість, стає порожнім. А от коли йому дати добру дозу перегною, компосту або курячого посліду, тоді весною він вдячно віддячить буйною зеленню і щедрим урожаєм. У старовину селяни добре знали, що землю треба годувати вчасно. Вони казали: земля, як жінка, любить турботу і ласку, тоді й дітей городів добрих народить. Не можна кидати добриво абияк, тим паче навесні, коли все росте швидко, а органіка ще не встигла перепріти. Тому восени, коли поля вже вільні, саме час закладати гній чи компост глибоко в землю. За зиму під дією вологи, морозу і мікроорганізмів ця органіка розкладається, перетворюючись на гумус, ту саму чорну землю, що пахне родючістю. Весною така ділянка ніби оживає, пухкий ґрунт, рівномірно насичений поживою, добре пропускає вологу, а рослини легко вкорінюються. Багато хто сьогодні нехтує цим осіннім підживленням, бо думає, що сучасні добрива можуть швидше дати результат. Але правда проста – мінералка то, як швидка їжа, вона дає короткий ефект, але не живить сам ґрунт. Органіка ж працює інакше. Вона створює структуру землі, живить мікрофлору, робить її живою. І це не раз перевірено поколіннями. Якщо внести перепрілий гній або компост глибоко, то з весни волога не буде застоюватися, корені не пріють, а бур'яни ростуть менше. Земля стає м'якою, легкою, з приємним запахом, і навіть при спекотному літі тримає вологу довше. Осіння закладка органіки має ще одну велику перевагу. Усі непотрібні рештки з городу – стебла, бур'яни, листя – не спалюються, а йдуть у компостну купу або в гній. Так усе господарство працює в колі, нічого не пропадає, усе повертається назад у землю. Це мудрість наших дідів, які знали, що спалене листя – то втрата поживи, а не користь. Тому ще з вересня багато хто починає готувати купи для компосту, щоб до листопада вже мати готову органіку. Ті, хто має худобу, стараються не викидати гній, а складати його в спеціальні ями або бурти, щоб добре перепрів. Курячий послід, хоч і сильний, теж можна використати, тільки треба знати міру, бо свіже може спалити землю. Усе це знання приходить із практики, з досвіду, з поваги до землі.
Земля під зиму, як дім перед холодами. Якщо її не утеплити, не нагодувати, вона промерзне і збідніє. Але якщо восени господар закладе органіку глибоко, перекопає, дасть можливість землі дихати, то вся зима піде їй на користь. Мороз зробить свою справу, перемеле грудки, розіб'є щільність, а волога допоможе перегною проникнути вглиб. Весною така земля не вимагає багато роботи, достатньо розпушити і можна сіяти. І тоді, навіть без надлишку хімії врожаї виходять добрі, здорові, а овочі мають той самий справжній смак. Не пластиковий, як на базарі, а домашній, насичений. Для селянина це не просто звичка чи традиція, це основа виживання і добробуту. Бо якщо земля дає, то й господар має. І тому кожна родина, що дбає про свій город чи поле, восени мусить знайти час і сили для закладки органіки. Це не як покласти гроші в банк, тільки в банк природи. Навесні все повернеться з відсотками. Навіть старі люди кажуть: не пошкодуєш гною восени, матимеш повні комори восени наступного року. У цих простих словах ціла наука, яку не треба вигадувати наново. Достатньо лише слухати землю і робити все вчасно. Щоб правильно закласти органіку під зиму, треба знати не лише коли, а й як це зробити. Бо тут головне не кількість, а розуміння процесу. Не можна просто кинути гній на поверхню і чекати, що він сам зробить диво. Усе має бути з розумом, бо кожен вид органічного добрива працює по-своєму, має свою силу, свій час і свою глибину внесення. Коли говорять глибоко під зиму, мають на увазі не просто поверхневе розкидання, а саме перекопування з повним загортанням добрива в нижній шар землі. Це дає змогу органіці не втратити поживні речовини, не вимерзнути, а за зиму спокійно розкластися до стану гумусу. Починати варто з вибору добрива. Найкращим вважається перепрілий гній, той, що вже не має різкого запаху аміаку і не парує. Такий гній темного кольору, розсипчастий, не липне до рук. Якщо вносити свіжий, то можна більше нашкодити, ніж допомогти. Він виділяє надто багато азоту і може спалити коріння рослин або зробити землю кислою. Тому найліпше, коли гній лежить хоча б півроку, а краще в рік. Вносити його восени варто в нормі п'ять-вісім кілограмів на квадратний метр, залежно від ґрунту. На легких піщаних землях трохи більше, на чорноземах менше. Після розкидання гною його треба перекопати на глибину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоб пожива дісталася глибше і збереглася до весни.
Якщо немає гною, добре допоможе компост. Це теж органіка, тільки зроблена власноруч: залишки городини, листя, трава, бур'яни, дрібні гілочки, трохи землі. Усе це складають шарами у компостну купу і час від часу зволожують. Через рік виходить м'яка, темна маса без запаху, найкраща підживка для будь-якої культури. Компост вноситься восени так само, як і гній, рівномірно розсипається по поверхні і загортається в землю. Його можна навіть змішувати з попелом або невеликою кількістю піску, щоб покращити структуру ґрунту. У холодних регіонах компост краще вкопувати глибше до тридцяти сантиметрів, щоб він не замерзав і продовжував працювати навіть узимку. Курячий послід – це окрема тема. Він дуже концентрований і містить у кілька разів більше азоту, ніж коров'ячий гній. Тому його не можна вносити сирим. Найкраще зробити розчин. Одну частину посліду залити десятьма частинами води і дати настоятися кілька днів, щоб перебродив. Потім розвести ще раз водою, приблизно один літр настою на десять літрів води, і тільки тоді поливати землю перед перекопуванням. Або можна просто змішати послід із соломою, листям, землею і дати йому перепріти. Восени такий матеріал вносять у невеликій кількості – один — один з половиною кілограма на квадрат. Головне – не перестаратися, бо надлишок дає надмір азоту, від чого навесні рослини жиріють, ростуть листям, а плодів менше. Важливий і сам час закладки. Найкраще це робити після збору врожаю, з кінця вересня і до початку листопада, коли земля ще тепла, але вже немає спеки. Якщо зробити раніше, органіка може пересохнути, якщо пізніше, земля мерзла і закласти нічого не вдасться. Добре також враховувати погоду. Краще, щоб не було сильного дощу, бо тоді гній може вимитися з поверхні, або великої спеки, щоб не втратилися поживні речовини. Ідеальний варіант – похмурий день після невеликого дощу, коли ґрунт вологий, але не мокрий. Підготовка землі теж має значення. Перед внесенням органіки ділянку треба очистити від бур'янів, залишків стебел, каміння. Якщо є можливість, а розпушити верхній шар на глибину лопати, щоб земля дихала. Тоді після внесення гною чи компосту все перекопується рівномірно. Не треба залишати великі грудки, вони взимку замерзнуть і не дадуть волозі проникати.
Дехто ще додає трішки вапна або доломітового борошна, особливо якщо гній кислий, щоб урівноважити кислотність. А на бідних землях можна всипати трохи золи, вона дає калій і фосфор, яких не вистачає після літа. Щоб органіка працювала як слід, треба знати ще один секрет. Не варто одразу сіяти на тій ділянці, куди восени внесли багато гною. Краще дати землі переварити усе до весни. Навесні такі місця підходять під картоплю, капусту, гарбузові, кабачки, вони люблять багатий ґрунт. А ось під моркву чи цибулю краще не вносити свіжу органіку. Від неї коренеплоди будуть потворні, роздвоєні. Та й для полуниці чи часнику восени краще використовувати компост або перепрілий перегній, ніж гній. Є ще старий метод – робити гнойові траншеї. Для цього копають канаву глибиною сорок-п'ятдесят сантиметрів, на дно кладуть шар соломи, потім е, гній або компост, засипають землею і залишають до весни. За цей час усі шари прогріваються, перегнивають, а весною в таку ділянку можна садити огірки чи гарбузи. Вони ростуть на теплому ґрунті, немов у парнику. Це особливо корисно в холодних регіонах, де весна запізнюється. Гній у траншеї не тільки гріє, а й живить рослини знизу. І ще одна порада. Після внесення органіки варто дати землі спокій. Не топтатися по ній, не копати зайвий раз, бо структура ґрунту формується повільно. Добре, якщо зверху накрити ділянку листям або соломою, це буде природна ковдра, яка не дасть поживі вимитися і збереже вологу. Дехто навіть сіє сидерати, жито, гірчицю, фацелію перед самими морозами, щоб вони проросли навесні і стали додатковим добривом. Це теж чудовий спосіб поєднати органіку з природним процесом. Отак, крок за кроком, кожен господар може підготувати свою землю до весни так, що вона сама працюватиме, без надмірної хімії. Головне – не поспішати і розуміти, що органіка не дає миттєвого результату. Але зате той, хто раз зробив усе правильно, потім щороку бачить, як земля стає все пухкішою, родючішою, темнішою, як і має бути у справжнього господаря. Колись на селі кожен господар знав, що гній – то не сміття, а золото. Старі люди казали: без гною земля, як без крові. І справді, у ті часи, коли не було ні мінеральних добрив, ні магазинних стимуляторів росту, усе трималося на простій, перевіреній практиці: восени землю годували тим, що давало саме господарство.
Восени, коли обмолочене поле стояло голе, чоловіки виїжджали з возами, набитими гноєм, і розкидали його по ниві. Не було тоді тракторів, усе вручну, вилами. Але кожен знав, що це робиться немарно. Кинеш восени, восени й збереш, казали в селі. Гній розкидали рівно, потім орали глибоко, щоб земля сховала поживу до весни. Після першого снігу вся ділянка виглядала рівною, без куп, і господар міг спокійно чекати весни, знаючи, що роботу зробив як треба. Були й інші способи. Наприклад, у багатьох селах робили гнойові купи, спеціальні місця, де складався весь гній з хліва, підстилка зі стайні, листя, трава, рештки овочів. Купу ставили не просто де-небудь, а в затишному місці, щоб не пересихала від сонця і не змивалася дощем. Зверху прикривали шаром землі або глини, це не давало випаровуватися поживним речовинам. Раз на кілька тижнів купу поливали гноївкою або простою водою, щоб ішов процес перегнивання. Навесні, коли гній уже поспіє, його запах ставав м'якшим, земляним, і тоді господар знав – можна вносити. Цей метод живе й нині. Тільки тепер купи роблять більш організовано, хтось навіть використовує плівку або дошки для укриття. Але суть залишилася та сама. Є цікаві старі способи, які сьогодні майже забуті, але мають велику користь. Наприклад, дехто восени клав у борозни не чистий гній, а змішував його з глиною чи соломою, так виходило тепле ложе для весняної розсади. Земля під таким шаром не промерзала повністю, а навесні там швидше сходили огірки, гарбузи, навіть рання капуста. У Карпатах чи на Поліссі ще й досі дехто практикує теплі грядки. Восени викопують яму, закладають гілки, листя, гній, а зверху засипають землею. За зиму все це перепріває, і навесні грядка дихає теплом. Тому рослини ростуть удвічі швидше. Це, по суті, стародавня природна технологія, яку зараз знову відкривають молоді господарі, називаючи модним словом біопарник. Були й народні прикмети, що вказували, коли краще вносити органіку. Наприклад, казали, як гуси стають на крило, пора гній возити, бо це саме той час, коли земля вже прохолола, але ще м'яка. Або не жени гній у грязюку, марно витратиш. Бо восени, після великих дощів, гній просто вимивався. Тому старі чекали кілька днів після дощу, коли земля підсохне, і тільки тоді бралися до роботи.
Усе робилося з розумом, без поспіху, бо знали, що швидше зробиш, то гірше вийде. Ще одна традиція – змішувати гній з попелом або землею, щоб уникнути втрат азоту. Попіл вважався універсальним додатком, він давав калій і зменшував кислотність. Такі суміші використовували особливо під картоплю і капусту. А на грядках, де росли буряки чи морква, господарі частіше застосовували компост. Він м'якший, не пече землю. Свіжий гній під такі культури ніколи не клали. Корінь буде рогатий, казали в народі. Ці спостереження передавалися з покоління в покоління, і навіть без наукових пояснень люди розуміли, що кожна рослина має свій характер. Сьогодні, коли є техніка, усе робиться легше, але часто втрачається головне відчуття міри. Трактор може за день внести тонни гною, але не кожен задумується, що надлишок органіки може зробити ґрунт надто жирним. Старі господарі завжди дивилися на колір і запах землі. Якщо чорна, пухка і пахне грибом, значить досить. А якщо глина жовта і суха, треба підгодувати. І це не на око, а досвід, що приходить із роками. Бо кожна ділянка як жива істота. Одна любить більше вологи, інша більше тепла, а третя просто спокою. І господар, що знає свою землю, завжди знайде правильну міру. Є й сучасні приклади, коли люди поєднують традиційні методи з новими знаннями. Наприклад, багато хто зараз робить компост не просто купою, а в спеціальних ящиках з вентиляцією, додаючи біопрепарати або ефективні мікроорганізми. Це пришвидшує процес перегнивання і робить органіку ще поживнішою. Але принцип той самий, що й сто років тому. Не спалювати, не викидати, а повертати землі все, що вона дала. І хоч тепер на полях можна побачити трактори, а не коней, але мудрість залишилася. Найкраще добриво – те, що зроблено з любов'ю до землі. Ще один старий спосіб, який знову стає популярним – гноївка. Це рідкий настій гною, який зберігали в ямі чи бочці. Його розбавляли водою і поливали грядки або сад. Навіть сьогодні багато господарів роблять так. На осінь перед перекопуванням виливають гноївку по ділянці. Це як швидка допомога для виснаженого ґрунту. Після цього все перекопують і залишають під зиму. Весною земля парує, темна, волога, видно, що їй пішло на користь. Так само і курячий послід, хоч і вважався колись бідним братом гною, насправді має величезну силу. У селах його збирали, сушили, потім змішували з землею і вносили восени під плодові дерева або ягідники. Кажуть, що сад після такого підживлення ставав сильнішим, дерева давали більші плоди, а ягідники не підмерзали взимку.
Ці знання жили поруч із людиною, бо селянин завжди бачив зв'язок між своїм господарством і природою. Не було тоді науки про гумус чи біології ґрунтів, але кожен знав – земля має душу, і якщо її годувати правильно, вона віддячує сторицею. Тож недарма в народі кажуть: осіннє добриво, весняне багатство. Це не просто приказка, а перевірена істина. Бо навіть найкраща хімія не замінить тієї природної сили, що дає перегній чи компост. І кожен господар, який хоч раз бачив, як після зими земля, удобрена восени, розсипається під лопатою, розуміє, от що таке справжня робота природи. І в цьому є щось глибоко людське. Селянин не просто працює з землею, він живе з нею в одній гармонії, у взаємній вдячності. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено ствердити, осіння закладка органіки – це одна з найважливіших справ для будь-якого господаря, який хоче мати добрий урожай і здорову землю. Вона не потребує великих грошей чи складних машин, але вимагає розуміння, коли і як усе зробити. Бо органічні добрива – це не просто пожива для рослин, це фундамент життя ґрунту. Якщо зробити все вчасно, правильно закласти, не шкодуючи праці, то навесні земля віддячить сторицею, буде пухкою, вологою, живою. У цьому й полягає суть справжнього господарювання – не виснажувати землю, а підтримувати її силу, повертати їй те, що вона віддає нам щороку у вигляді врожаю. Головне правило, яке варто запам'ятати – не гнатися за кількістю, а думати про якість. Багато хто, прагнучи нагодувати землю, вносить забагато гною або посліду, та це не завжди добре. Надлишок азоту може зробити рослини ніжними, жирними, а коріння слабким. Краще трохи менше, але правильно й у потрібний час. Органіка повинна мати змогу спокійно перепріти взимку, перетворитися на гумус, тоді її дія буде м'якою, рівномірною, без шкоди для рослин. Тому завжди варто використовувати саме перепрілий матеріал, не свіжий. Якщо гній ще парує, значить він не готовий. Якщо має сильний різкий запах, треба дати йому полежати. Так само і з компостом. Він повинен бути темний, розсипчастий, без гнилої вологи. Ще одна порада – не забувати про чергування культур. Якщо ви внесли багато органіки під картоплю, то наступного року на цій ділянці краще посадити щось інше, наприклад, моркву чи зернові культури. Земля не любить одноманітності. Коли її постійно використовують під одну і ту ж рослину, вона виснажується в один бік, а решта елементів залишається невикористаною. Тому кожен господар має знати свою сівозміну. Це не формальність, а ключ до здорової землі.
І осіння закладка органіки тут грає важливу роль. Вона допомагає відновити баланс після сезону. Так само треба бути обережним із курячим послідом. Його користь велика, але й шкода може бути, якщо внести забагато. Завжди краще розбавити водою або змішати з землею чи соломою. І не варто сипати безпосередньо під коріння, хай пожива доходить поступово. Земля все візьме тоді, коли буде готова, а щоб не зіпсувати структуру, після внесення органіки краще не ходити по грядках, не трамбувати, дати їй спокій. Якщо є змога, прикрити соломою, листям чи навіть старими бур'янами. Це природний щит, який утримує вологу і захищає від вивітрювання. Особливо важливо розуміти, що осіннє внесення добрив – це не одноразова справа, це процес, який варто робити щороку, але в міру. Земля має пам'ять. Якщо її годувати регулярно, вона стає все кращою, темнішою, живішою. У таких місцях навіть після дощу вода не стоїть калюжами, а швидко вбирається. Під лопатою відчувається м'якість, а під пальцями – тепло. Це ознака справжнього гумусу, який формується не за один рік. І тому головне – не шукати миттєвого результату, а працювати з думкою наперед, бо земля – це довгостроковий друг, а не одноразовий інструмент. Уникати варто й однієї поширеної помилки – не залишати органіку просто на поверхні без перекопування. Якщо її не загорнути в землю, поживні речовини випаровуються, а вітри й дощі змивають усе з поверхні. Крім того, гній на поверхні привертає шкідників і може почати гнити не вглиб, а вбік. Тому перекопування обов'язкове. І краще це робити не поспіхом, а рівномірно, щоб добриво потрапило на потрібну глибину. Якщо є велика ділянка, можна копати частинами, головне, щоб кожен шматок землі отримав свою частку поживи. Досвідчені господарі також радять не нехтувати компостом, це, по суті, найзбалансованіше добриво. У ньому є і мікроелементи, і пожива, і природні бактерії. Його дія тривала і безпечна, тому компост можна вносити навіть під ягідники, під дерева, під квіти. На відміну від гною, він не має ризику перегодувати рослину. Тому якщо у вас є змога зробити свій компост, не лінуйтесь. Це справжня золота скриня для землі, особливо якщо ви живете в селі, де всього вистачає листя, трава, рештки овочів. Навіть невелика купа за рік дає добрий результат, якщо за нею доглядати.
Зрештою, головна рекомендація – берегти землю як живу істоту. Не ставитися до неї як до бездушного поля, а як до партнера. Вона відчуває, коли її обробляють із повагою. Якщо не знищувати її хімією, не палити листя, не викидати рештки, а все повертати назад, то вона віддячить найціннішим – здоровими врожаями. Бо земля – це не просто ґрунт, це наш дім, наш хліб, наше майбутнє. І хто про неї дбає, той ніколи не буде голодним. Тож восени, коли вже все прибрано і господар має трохи вільного часу, не варто лінуватися. Вийдіть у город, подивіться, де земля потребує поживи, розкиньте компост, перегній, перекопайте, утрамбуйте снігом, якщо він випаде. І тоді зима працюватиме на вас. Холод, волога, мікроби зроблять свою справу. А навесні ви відчуєте справжню різницю. Лопата входить легко, земля темна, розсипчаста, пахне життям. І саме тоді приходить те відчуття, яке знає кожен селянин. Ти зробив усе правильно. Земля жива, земля вдячна. І немає більшої радості, ніж побачити, як із неї знову з'являються перші зелені паростки. Знак, що природа прийняла твою працю і повертає її сторицею.